ЄГР трошки засраний. Машинка корч корчома.
Вони ще потім на нас ображаються.
От вони, прищі.
І ви зараз запитаєте: Максим, так яку ж краще коробку розглядати?
Все в пилі, а тут в потьоках. Ага, під форсунками також колодці мокрі.
Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні в відео хочу вам показати дуже класний автомобіль. Ми ваші коментарі читаємо і дуже часто ви під ними пишете: задовбали ваше Рено, задовбав ваш Volkswagen і Шкода. Покажи нормальні машини, покажи цікаві машини, тому що ми вас слухаємо, ми вас читаємо і сьогодні вам покажемо відео з автівкою Audi A4 в кузові B8. І трохи, як завжди, дам своєї інформації щодо технічних характеристик цього автомобіля. Всім приємного перегляду, поїхали! І, до речі, друзі, перед тим, як ви побачите цю класну автівку, хочу запитати у вас, який формат відео більше всього вам подобається. Як ви бачите, ми зараз стараємось показати різні формати, але для того, щоб всім було цікаво, я хочу у вас все-таки дізнатись. Ми знімали луцький ринок ціни, ми знімали підбори під ключ, ми показували вам експерт на день, ми вам показували обзори на автівки. От що вам більше всього подобається? Будь ласка, напишіть це в коментарі, для того, щоб ми відео зробили більш цікавіше для вас всіх.
Так, що ж, доброго дня. Під'їхав до цієї машинки, вже пробив дві арки і там є трохи шпакла. Я так вкратці покажу. По накладкам мені не подобається, як вони вчеплені. Зазор капота в нас практично немає, його треба фарбувати. Тому що, ну самі розумієте, 270 тисяч. Фари також під поліровочку, лінзи вже мутненькі. Бампер такий самий, щітка фарба злізла. Отут в нас фарбована. Це звичайна косметика. Доверху 500, 1700, 500, 400, 200, Ну, весь батон явно, що тут виводило перепил. Я думаю, десь до середини. Ага, ось тут є. Бачите, матова. Так криша, в принципі, рідна. І ось починається саме цікаве. 293, 280, вон, бачите, накладки всі. Бампер. 300, 400, 400, 800, 1200, 400, 300, 400. Коротше, тут ця частина вся в шпаклі, доверху йде перепил. 280. Угу. Ляда в нас в оригіналі. Внутрянка фарбована. 800. 200. 120. Стойка в рідні. Ні, тут консіли.
І так, друзі, сьогодні відео ви побачите Audi A4 B8 allroad. Поки Сергій зараз гарнесенько буде перевіряти другий автомобіль, також Audi, також Offroad, то я вам трохи розповім технічної інформації. Щодо технічної частини, які двигуни ставились на ці автомобілі. Я вам скажу, що в двигунів там було безліч. Саме популярний у нас в Україні це у нас двохлітровий бензиновий двигун, американський Ген 2. Такий самий, як стояв у мене на Audi Q5. Також на ці Audi ставились дизельні двигуни двохлітрові з багатьма модифікаціями по кіловатам. І також самий популярний топовий це у нас трьохлітровий дизель V6, який мега надійний, суперресурсний.
Гума в нас гальмівні гарні. Гума в нас літо 245, 45, 18, 22-го року. Також 22 рік. Гальмівні пушка, пильнички цілі, нагричашка знаменита. До речі, досить класна підвісочка.
Давайте трохи підсумуємо щодо цього автомобіля. Бачите, да, по кузову є якісь питання, якісь коцки, царапки, але ж є і технічні питання. На цих автомобілях дуже часто зустрічається запотівання з-під форсунок. Ну, так як це ВАГ, і в нас є завжди запотівання на форсунках, у нас є запотівання на клапаній кришки. Нічого тут страшного немає, все це робиться з легкістю і коштує недорого. Це такий гарнесенький привід для торгу. Взагалі, ще на цьому автомобілі основний мінус, чому ми все-таки відмовились від цього автомобіля, тому що були питання по форсункам, по двом форсункам. Всі ми знаємо, що дизельні форсунки нова групи, вони коштують дуже дорого. Не вийде так, щоб зробили одну-дві, потім іще дві. Як правило, робляться всі. Ставляться всі на стенд, всі перевіряються, всі робляться, і потім ставиш і знову їздиш 200-250 тисяч. Тому всю інформацію по цьому автомобілю ми надали нашому замовнику, і він вже приймав рішення, купляти цей автомобіль чи ні.
Так, що ж, відкрили капот. Болтики не крутились, маркировка Audi є.
Так, кріплення цілі, фари не паковані. Ага, бірка є, 14 рік. Ремінь, в принципі, ще гарний. Тут все сухенько, полося сухі. Антифріз рівень, бачок чистий. Блок АБС, фара, що там по бірці в нас, 14 рік. Подивимося, що в нас тут. А тут в нас трошки, трошки засрано. Ще під форсуночками сухо. Форсуночки сухенькі, ось клапана сама жирна. Жирновата. Ну тут біля пробки то зазвичай так буває, там може якийсь криворуке масло міняв. Патрубки сухі всі, масляний фільтр сухий. До речі, оцей корпус також їхня хвороба пластиковий. Багато його лопають. Підтікань, в принципі, такого я не бачу, але вся ця трошки жирнувата. Бачите, ЄГР трошки засраний. Там коробочка, в принципі, все це гарно. Вон там вон патрубки засрані. Блок сухий, термостат також сухенький, патрубки Audi. Да, внутрі, звісно, воно вон ржаве. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, оце все. Що Норвегія? Це, блін, така країна, що дуже сиренька. Але, в принципі, для Audi ще досить, досить непогано. Ну, двигун теплий, на ній приїхали. Працює він гарно, турбінка, он патрубок, все це сухо. Не паровозить, не димить. Ксенон працює, ці працюють, поворотники, дзеркала, все працює. Стоп працює. Труби в сажі просто. Підігрівчики увімкнемо. Audi. Ага, відламана штукенця. Освітлення таке, блін, для незрячих. Все ціленько. А, очкошник. Я вже запереживав, думаю, очкошника немає. Склопідіймачі працюють. Це працює. Підігрівчик у нас. Так, в мене вже сидіння працює. Підігрів гарний. Підлокітничок, підстаканник під навігацію. Давайте спробуємо навігацію. Ух ти як, навігація навіть українська. Шторка западає. Працює. Кнопочки не затерті, не зачосані по керму також. Все гарно, 187 пробіг. Да, наверх заслоночка дує. Ні, тут також все гарно, круїз. Положення рычага, ну да, дистанція, все. Бачите, показано, що адаптивне.
Що стосовно коробок передач, на ці автомобілі коробки ставились різні, їх було безліч. Для того, щоб зрозуміти, яка саме там встановлена коробка, то, зрозуміло діло, краще взяти VIN-код, розшифровку і подивитись. Взагалі, давайте я вам трохи розповім. Якщо ви хочете обрати такий автомобіль передньопривідний, то ви там можете зустріти коробку механічну або варіатор. Якщо ви обираєте повнопривідну версію Quattro, це у нас буде двохлітровий дизель, то там встановлений варіатор. Якщо у нас буде двохлітровий бензин, то там у нас стоїть звичайний гідротрансформатор.
Щодо 3-літрового дизеля, там встановлена звичайна автоматична коробка гідротрансформаторна на 8 передач. І ви зараз запитаєте: Максим, так яку ж краще коробку розглядати? Зрозуміло діло, що кращої коробки в світі немає, чим звичайний гідротрансформатор. Це у нас мега надійна, мега ресурсна, недорога в обслуговуванні коробка. Тому що варіатор у них також гарний, він також їздить, але він їздить не так довго і коштує в ремонті дуже дорого. Також на цих машинах інколи ще є Стронік, це у нас DSG зустрічалась. Він також їздить дуже багато, він ресурсний, економить вам дуже багато палива, але в ремонті трохи дорогий. Тому якщо для себе обирати цей автомобіль, то я б краще обирав би на 8-ступеневому автоматі американської версії або європейського дизеля 3-літрового, або механічну коробку.
Так, що ж, доброго дня. Під'їхали до цієї Audi вже. Моменти трошки є. Ну, такі от як накладочки. По бамперу он підмальовка. Бампера також немає. Він весь запісочений, просто в щепки. Фари також дуже шершаві. Радіатор більш-менш. Капот так само. Підмальовок дуже багато, просто він зараз мокрий. Царапки, оце все. Бачите, який сухий. Просто кожну косочку показувати не буду, я думаю, стан вам видно. Оце все взагалі випадає. Над лобовим є іржа. Як вам показати, от вони прищі. Ось прищ. А воно весь кант майже побитий. Ціла також дзеркало попісочене, просто капець. Диски поюзані, ну гальмівні такі вже. Бачите, вироботка нерівномірна. Стоїчка сухенька. Супорта пофарбовані. Тут ржава, а тут пофарбована. Машина вся, он чорний колір. Зараз вона висохне, я покажу, вона матова. Просто вона зацарапана, зашарпана, просто капець. Ну, бачите дверку, все в царапках. І отака вся машина повністю в павутині. Тут кант був збитий, все воно все пофарбовано. Тут пофарбовано. Так, ну тут, я думаю, вам нема що казати. Тут все засовано, сидіння також поюзано. В принципі, дирок немає, поличка ця працює. Там продавленості також немає. Крила не кручені, дверка не чіпалась. Цей кант зчосаний увесь. Пробіг зафіксовано навіть. Ух ти, а тут щось болтик злизаний. По криші так само хватає питань, просто хватає. Пошкодження на лаку. Все в царапках.
Давайте перейдемо до комплектації цього автомобіля. Взагалі хочу вам сказати, хто давно підписаний на ютубчик, могли бачити. Через раз, коли я собі обирав автівку, я на цю Audi дивився, тому що це у нас бюджетний автомобіль, коштує недорого, надійні агрегати, є звичайний автомат, виглядає круто. І саме головне, що він їде гарнесенько, можна туди стейдж зробити, можна вихлоп зробити. Тому ці машини знайти живі дуже-дуже складно. Але я так собі його і не купив. Я думаю, може попадеться в мене все-таки якесь щастя, мана там небесне, я куплю собі цей автомобіль. По комплектації ці автівки бувають різні.
Вони можуть бути звичайні, візуально звичайний автомобіль, а може бути в S-Line. S-Line може бути зовнішній, може бути внутрішній. Якщо у нас внутрішній S-Line, то у вас класні чорна стеля, класні сидіння. І зовні також у вас таки трохи привабливіше виглядає сам автомобіль, тому що є в нього обвіс. Що стосовно комплектації всередині, ну, друзі, там є все. Там дуже комфортні сидіння, там клімат-контроль, там підігріви сидінь, круїз-контроль, мультикермо. Все це дуже гарно виглядає, але є одне але. Якщо ви подивитесь на цей автомобіль 14-15 року, саме за ці автомобілі ми з вами зараз балакаємо, то багато хто з вас може сказати, що вона дуже сильно застаріла всередині. Зовні пушка, бомба, ракета, внутрі просто капець, яке старе. Я з вами згоден повністю, тому що у Audi Q5 в мене все було однаково. Я вам скажу, що воно непривабливо, застаріло, але дуже комфортно, все під рукою. Взагалі по якості матеріалу, по шумоізоляції дуже комфортний, класний автомобіль, хоч і застарілий.
Бачите, старались полірувати, але не дуже вийшло. Гальмівні, ну такі вже. Не дуже. Супорта також пофарбовані, он по іржі прям. Гума в нас зимова. Коцочки, царапочки тут по всьому кузову, вона вся вон така зашархана і матова. По стопі, в принципі, зауважень та немає. Ляда, бачите? Ну тут підмальовки на бампері. Бампер в хлам, зачосаний, ліхтар тріснутий. Ну, труби чорні. Бачите, бампер. Все засовано, зашкарябано. Амортизатор сухий, шви ціленькі. Так, стеля, в принципі, все в гарному стані. Обшивочка також ржавіє знутрі. <laughs> Прикол. Ага, тут незвичайна у нас запаска. Надувається. Знак аварійної зупиночки є. Трошки подерта внутрішня частина ляди. Амортизатор сухий. Тут шви також ціленькі. Тут ліхтар цілий, також вон підмальовки по бамперу є. Тут якісь. Да, тут юбка не в зазорі. Бачите, вона отак от виглядає. Вон двірник приїхав вже. 21 рік гума. Гума виглядає бадьоро. Ну, гальмівні просто вже. Да, ну це все пошкодження. Вона вся отака в білу точку.
Трохи хочу дати корисну інформацію для людей, які хочуть обрати собі такий автомобіль бензиновий. Всі ми знаємо, що там у нас встановлена цепь ГРМ, вона коштує в заміні дуже дорого, і при покупці можна легесенько подивитись, чи треба її міняти чи ні. Заводом зробили отвір, в якому ви можете подивитися, наскільки вийшов натяжник цепі. Якщо він вийшов тільки на 2-3 поділки, то це ще можна їздити. Якщо він вийшов уже на 5-6, то це треба його замінювати. А якщо ж ви все-таки поспішили і вже придбали автомобіль і зранку завели і почули цепок, то вартість заміни цього цепка коштує 600-700 доларів. Не така прям вартість велика, як на Volkswagen Touareg 3.0, тому можна з цим смиритись <laughs> і поміняти, і потім 120-150 тисяч їздити спокійно, тому що саме стільки ходить цей цепок.
Вадик, що тут у нас? Сервіску знайшов.
Ну, і навіть, да.
92 в 16-му?
Але декра також 15 роком 80 тисяч було.
Бачите, це пошкодження на криші. Це все підкапували, потім сполірували, це пошкодження на лаку. Вон, вся криша така. Тут пошкодження на лаку, капот висох. Ось дивіться, ну, не знаю, телефон це не передає, але я думаю, тут все, що треба, видно. Кромка вся. Капот. Капот фарбований, да? Да, 300. Ну, поки звичайна косметика. Такого шпаклівки ніде немає, кузов весь в оригіналі. Відкрили капота. Капот у нас кручений. Кронштейн не чіпався. Так, лонжерон у нас ціленький, бачок антифрізу чистенький, кріплення фар цілі. О, там мотор, я вже бачу щось. Все в пилі, а тут в потьоках. Трошки мотор десь ситься. Це все жирно біля кришечки. Але я не бачу, що саме. Кришка суха, а тут все в потьоках. Під форсунками також сухо. Кришка також в такому нальоті, що капець. Біля фільтру сухо, блок сухий, патрубки сухі. Блін, ремінь такий вже. Пф, приїде він скоро на заміну.
Дуже часто ви хочете придбати автомобіль свіжопригнаний з Європи або той, який їздив в Україні, вже обслужений. Скажу, друзі, таке зустрічається дуже рідко. Краще перед тим, як придбати автомобіль, все-таки трохи залишати гроші на його обслуговування. Тому що так, як ви його обслужите, попередній власник перед продажем в будь-якому випадку робити не буде. Я, наприклад, люблю так. Придбав автомобіль, повністю обслужив і знаю, що в будь-який момент він у мене готовий на любу поїздку.
Так, турбінка в нас суха, патрубок її також сухий, бачите, він трошки грязний. Ну і тут, звісно, він буде сухий. Двигун гарячий, тому я не думаю, що ми щось почуємо. Ну, завівся бадьоро, працює гарно, але зайвих звуків в нього немає, але він прогрітий, тому тут трудно щось сказати. Термостат. Все також сухенько. Блок сухий. Блін, він аж маслом прискає. Дивіться. Трошки підкидає. Може бути забита вентиляція картерних газів. Да, до менешки все працює. Так само працює, працює. Да, трошки підпригує оберти, коли переключаєшся. Хоча не повинні. Трошки вже коробка, я думаю, Да, ПР. Є удар. Ладно, кинемо комп'ютер, но я думаю, машинка не рекомендована буде, тому що стан, ну, дійсно жахливий.
Давайте я вам трохи розповім, скільки коштує цей автомобіль. Візьмемо заряджену версію A4 B8 allroad з бензиновим двигуном 2-літровим на 225 кінських сил. То я вам скажу, що ці машини коштують в районі 16-17 тисяч доларів за гарні варіанти. Дизельні версії європейські, вони коштують, як правило, дорожче, тому що всі ми знаємо, що дизельні машини, вони їздять більше, вони більш ресурсні, і, відповідно, вони без ДТП, чиста історія прозора, і вони коштують дорожче. Двохлітровий дизель можна дивитися в районі також 18 тисяч доларів. Все буде залежати, скільки в нього пробіг і яка комплектація, тому що американські і європейські версії дуже сильно відрізняються по комплектаціям. На Америці ти не зустрінеш тряпцю, на Америці ти <laughs> тряпцю бабцю. <laughs> Ні, в Америці можна зустріти бабцю, там мертву, наверное, в машині в багажнику приїде, понимаєш? В Америці ви ніколи не <laughs> Хай, да хватит ржать, блін. На Америці. <laughs> На Америці. <laughs> Катя, що це за сміх такий? На Америці. Катя. Це що, блін? Це нормально вообще. Давай відео, люди хочуть знати, скільки коштує. І що на Америці? <laughs> Що на Америці? Що на Америці? На Америці ви ніколи не зустрінете тряпку. Ну, можливо, там, ну дуже-дуже рідко, а в Європі це нормальне явище. Що стосовно трьохлітрового дизеля V6 на звичайному автоматичній коробці передач 8-ступеневій, то вона може коштувати біля 20 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо звичайну Audi A4, повний привід, американську версію, двохлітрову бензину в районі 13-14 року, то ці автівки коштують в районі 14-13 тисяч доларів. А якщо ви такий самий автомобіль хочете, звичайну Audi A4, тільки дизельну, то у неї бюджет в районі 16-17 тисяч доларів за гарний перевірений автомобіль в седані. Далі в відео я вам хочу показати дуже цікавий автомобіль, який надіслав наш замовник для разового огляду. Попередньо ми подивилися цей автомобіль, і я відразу кажу, що ціна дуже мала. Хоча фотографії гарні, замовник каже, я позвонив продавцю, все добре, готово на всі перевірки, і навіть не дивлячись на те, що ми зробили зауваження, що по-любому будуть якісь питання, що машина дуже дешева, коли риночна вартість 17, тут за 15 плюс торг, То наш замовник сказав все одно: хлопці, їдьте і перевіряйте цей автомобіль. Хочу взагалі зазначити, що останнім часом таких загострень дуже багато. Коли нам люди надсилають, ми їм даємо свою відповідь, вони ще потім на нас ображаються, що ми не хочемо їхати дивитися автівку. Але, друзі, ми виконуємо свою роботу якісно. Якщо ми попередньо вже бачимо, що автівка не цікава, ми вам про це сказали і не їдемо оглядати, то, можливо, це і краще. За що того, що вони витратили свої гроші, ми не витратили свій час і все одно вийшло так, як ми це кажемо. Тому, будь ласка, якщо вже ви звертаєтесь до нас, до експертів, то, будь ласка, прислухайтесь. Якщо ні, то ні, то подивіться інший варіант, надішліть інший варіант. Якщо по ньому все буде добре, то ми обов'язково поїдемо і гарнесенько перевіримо. Тому просто так поїхати заробити гроші і знаючи, що автомобіль буде не рекомендований, ми так не робимо. Прислухайтесь. А тепер давайте подивимося, який виявився автомобіль по низу ринку.
Що ж, доброго дня. Під'їхали до цієї Audi. Фари чистенькі, гарні, не тріснуті, не запотівші. Пескоструй присутній, але незначний. Радіатори чистенькі. Ось який скольчик. Гума в нас літо, але вже дуже-дуже стара. Вона потріскана. 17-й. Гальмівні теж уставші. Тут благоречашка, пилічок на стойки цілі, стоєчка сухенька в нас. Тут поріжок зам'ятий. Ручки не зачосані. Кан трошки збитий. Тут на углу фарба також збита. Внутряночка вся ціла, поріжки трошки грязненькі. Сидіння майже в ідеалі. Боковинка, як завжди, продавлена, тому що сідаєш попу на це. Тут сидіння пластмас тільки зачухане. Сидіння електро працює, даваності, протоптаності, нічого. Зауважень немає, накладочка вся ціла. Арочка без питань. Гальмівні також подуставші. 17 рік гума. Карта також в ідеалі. Салон гарне, не потерте, не пошарпане, паски працюють, сітка ціла. Попільничка працює, USB кришечка. На ній також не зламана. Тут аптечка оригінальна, труби чистенькі. Да, внутряночка фар також вся гарна. Камера присутня, знак аварійна зупинка. Електронік. Тут у нас докатка, короче, органайзер. Шви ціленькі, всі наліпки присутні. 14. Тут обшивка. Ну, тут по обшивці претензій немає, тут ворс. Шви цілі, стопи закріплені. Тут щось малесенький рижик проявляється на шві. Всі пластмаски, все це присутнє. Це крило, здається, фарбовано. Шукан такий шершавий, але ще подивимось прибором. І воно трохи жовтіше, ніж внутрянка та дверка. Тут поріг така бідося. Дуже зам'ята, мабуть, вже не витягнеться. На дзеркалі є коцка. Біла бажана зміна на 21 рік фуяо. Над лобовим рижиків, жучків нічого нема. Крило одразу шпакло. Угу.
Да, все крило в шпаклівці. Дверка фарбована. Поріжок також фарбований. Батон в оригіналі, криша в оригіналі. А тут же початок фарбований. Також все фарбоване. Порог фарбований. Внутряночка у нас чиста, сліди краски. Напил. Ні, на внутрянку не залазили. <clears throat> Це все фарбоване. Перехід також до батона доверху трошки. Залізо. Кришка фарбована. Крило фарбовано. О, дверка рідна. І поріжок рідний. Ну да, крило також фарбовано. Шпакло. Десь вона по морді получала. Зараз відкриємо капот, подивимось, може тому і фари виглядають гарно, тому що вони міняні. Капот, звісно, у нас фарбований. Машинка корч корчом, а ти відкрив. Подивимось технічну частину. Коротше, що, відкриваєш капот, а тут можна поглядіти навіть на амортизаторі напил фарби. Тут напил. Це все в фарбі. Теж ковиряли. Це шви на стакані. Цілі не потріскання. Лейби на фарах немає. А ні, от вона є. Ну да, Made in Germany, 22 рік. Ага, тут 14. Ну да, одна фара змінена. Щось там на двигуні вон текло. Антифріз. Рівень бачок, в принципі, чистенький. Ага, під форсунками також колодці мокрі. Тут трошки підпотівши. Заволнався он, блін. Паливна сухенька. Тут запотівання, вентиляція картерних газів трошки-трошки знизу. Герметик під фарбою, все, в принципі, в оригіналі. Лонжерони, ну я їх просто фізично не бачу. Ремінь свіженьким виглядає. Ну, мотор такий еле-еле теплий. Завівся, в принципі, бадьоро. Щось цокотить. Гоночки працюють. Поворотники працюють, жопка у неї, да. Дуже класно. Стоп, центрально один діод згорівший.
Молодой отец.
Бачите, отак от. Да, двигун щось дуже. Склопідіймачі працюють, дзеркала працюють, електроскладання, розкладання, камера працює. Ну, коробка взагалі не рипає, не дрипає нічого. Так, підігрівчики сидіння, вімкнемо кондиціонер, вімкнено. Блін, ну це тільки в Ауді могли придумати. Нажимать, потім крутілкою виставлять, куди дути. Ой, підфарбовано трошки. Що таке воно матово виглядає. Навіть підсвітки немає, йо-моє.
Нічого не закусує. По сонечку вона гарна. Згодом тут тільки ці накладки. Сигнал працює.
З Гущенко, чи ще ніхто не знає?
Мультикермо працює. Ладно, зараз підключимо комп'ютер, подивимось, що по ньому. Так взагалі по кузову машина взагалі не цікава. Ну просто два-три елементи цілих.
Друзі, ну що ж, ось і відео підійшло до кінця, і як ви бачите, відео було цікавим. Дуже класний автомобіль. Не коштує багато грошей, виглядає класно, молодіжний, якісний. Ну, не багато коштів, це я маю на увазі за американську версію в седані, тому що Allroad коштує величезні гроші, це прям треба для поціновувачів цієї марки. Тому всім дякую, підписуйтесь на наші соцмережі і слідкуйте за нами. І, будь ласка, напишіть будь-який коментар щодо цього автомобіля. Подобається він вам чи ні?